Ну що, рибка вже чиста, готова до використання.
Гена!
Ну що, як кльов?
Привіт. Та щось я замерз, вже вроді так тепло на дворі, все одно замерз.
Тому що я працюю, а ти не наблюдається.
Кльово, ти знаєш, поки що не дуже клює, але я дуже сильно голодний. Я знаю, що якщо мені треба...
Якщо ти замерз, я можу тобі придумати таке заняття, що тобі зігріє.
А ну, що робити?
Ти що, ватру розпалити?
Йолки, знов казав, скільки не пали, пали, не пали, ту ватру, все одно ватру.
Ти знаєш, я сьогодні забув великі сірники, тому є маленька запальничка.
А чого, Геночка, це погано.
Погано, будемо якось пробувати
Тобі це з виносом трудову книжку, ти поняв? Договор чи виговор, забув, що там правильно.
заговор.
Менше з тим. Так, а хоч жидкость, сочочок, а це я люблю томатний сік сильно.
Жидкості досить. То ми ще з тобою побалакаємо на ту тему.
На цю тему так ще буде.
<laughs> Так, рибку викладаємо
Ага, то в нас і вугля, значить, у нас йде і вугля, зрозуміло. У нас йде і вугля, у нас йдуть і дрова.
і поки що відставимо. А зараз нам потрібно
Хай пропитуються дрова поки що, дрова пропитуються.
трошки прибратися. У нас сьогодні насправді рибний пікнічок, рибацький пікнічок. Тому ми будемо готувати такі страви. На перше у нас буде рибацька юшка. Ну, звісно, рибу ви бачили. Зараз Вітя розпалить багаття. У казанку ми будемо варити картоплю, овочі, а потім ми додамо рибу. Що там у тебе?
Нічого.
Давай.
Все нормально, так? Да? Ну, добре. Беремо картопельки і починаємо її розрізати на такі досить великі шматочки. Ну, можна пополам і ще раз пополам, щоб вона не розварилася.
Де ти таке гарне місце, де таке знайшов?
Я тобі покажу адресу.
О, напиши на папірцю.
Є така штука інтернет.
А, слухай, дійсно гарне місце. Ну, нічого, сьогодні буде смачно, думаю.
Подобається?
Сьогодні буде смачно, думаю. Так, тут я ще раз, щоб воно не цей.
Розрізали. Маленькі картоплинки можна не розрізати на 4 частинки, можна просто пополам.
І тоді ми пішли сюди пішли.
Я, щоб було зручніше, переставлю трошки сюди картопельку.
Так, трошки змішили.
Так. Ну, цю, певно, потрібно на 4 частини.
Ну, давай свою цю чарівну запальничку, давай.
Так і да?
Та ну сірники на другий раз бери, Гена.
Ну, візьму, візьму.
Не підводь мене, не підводь.
Що то він там таке робив? Вже горить.
Так, щоб воно гарно горіло. Пізніше нам потрібно буде ця штучка зразу накриваємо. Щоб гарно розгорілося, пізніше ми накриємо це.
Так.
А ми, в свою чергу, помаленьку, як завжди, розвели вогнище над котелочком, тобто під котелочком. Тому що над вогнищем котелок. То як може бути вогнище над котелком? Тільки під котелочком.
Ото філософ.
Їсти хочу дуже сильно. Гена, а що нам води треба налити в казан?
Треба, треба. Обов'язково, ну, водичка.
Зрозумів. Скільки там має бути, Геночка?
Я думаю, що отак. Щоб покрило овочі.
Ага. На три пальці, так? Покрило овочі. Геночка!
Так, усе, я з картоплею справився.
Так, Геночка. Ну, я, як завжди, навколо в тебе просто бігаю.
А зараз...
А що ти там, Гена, робиш?
Ні, ти допомагай, да, допомагай дивитися.
А що ж ти там, Гена? А що ж ти там, Гена, робиш? А ну давай, Геночка. Гена, а ну давай, Гена.
Я взяв цибулину і розрізав її так, на 4 частини. Можна взяти ще одну.
Ти знаєш, я лише люблю їсти, Гена.
Знаю, знаю. Отак, щоб вона не дуже розпадалася, бо цю я неправильно зробив, я її, напевно, зроблю отак.
Так.
Вона піде в іншу страву.
Так. Що? Як має бути?
А ця, щоб не до кінця, щоб не розпалася.
А ну до самого кінця?
Отак.
Так, Геночка, і це йде куди?
І це ми теж сюди закидуємо. І візьмемо, у нас сьогодні така цікава юшка буде. Звісно, туди кидають моркву. Але я вирішив трошки поекспериментувати. Ми сьогодні вкинемо невеличкий шматочок червоного перцю.
Сало, думав. Такий невеличкий шматочок сала.
Солота сала.
Це класика. Сало. Уха без сала, гроші на вітер, щоб ти знав, Гена. І вся рибалка на смарку.
Добре, я буду знати.
Вся рибалка на смарку. Що за уха без сала? Я знаю, що має бути сало і з вогню кочерашка має бути затушена.
Ми її підготуємо, там окремо є кочеришка, яка повинна бути останнім штрихом.
А, затушена, я зрозумів.
Ну що, треба викидати.
Так.
Беремо.
Геночка, ну я, в принципі, тобі нічим не допомагаю. Рибу сам ти хуху можеш зварити без мене. Може, я піду все-таки перебалю ще трошки, га?
Ну, якщо в тебе є бажання, то будь ласка.
Наснага є. Зараз я трошки в вогнище підкину пару дровишек.
Але мені потрібно, знаєш, що, щоб зняв кришечку чимось.
Зараз зніму, Геночка. Все, воно не є це.
А я отак придумав.
О, так ти теж кудесник, Гена.
А що робить?
Ну давай, ти скидай цю всю штучку. Я подивлюся, як ти це робиш.
Повинно ціла залишитись.
Так, по ідеї. Може, її розрізати не потрібно було, Ген?
Ні, потрібно, нам потрібно, щоб сік пішов.
Ти вирішив перцю дати, да?
Так.
А риба що пізніше кидається, що вона швидше вариться, як картопля?
Риба дуже швидко вариться, тому що буде вже готова картопля, і тільки тоді ми з тобою посолимо трошки.
Трошки. Поперчимо трошки.
Перчику додамо. У нас є ще біле вино.
Туди теж піде? А сало, так тільки сало, скажи, йде чи не йде?
Так, для смаку. Ну, вибачай, сьогодні рибний день.
А, точно. Це б ніхто і не побачив. Що ми...
Можеш починати рибалити, якщо ти вже нагрівся.
Зараз, Геночка, добре. Дякую тобі, що ти мене благословив, я тільки підкину трошки дров.
Да, і головешечку, Вітя, головне. Є тут, можемо вибрати яку-небудь таку головешку.
Давай. А он непогано, дивися, дивися, хороше. Ну, моя така думка.
Хороша. Так, з краєчку кладеш, щоб вона обгорела.
Її з краєчку, хай вона собі. Тут хай вона собі хай доходить помаленьку.
То головний елемент цієї юшки.
Вогнище сьогодні на причуд класне.
Поки вариться наша картопля і цибуля, ми беремо нашу рибку і починаємо її різати шматочками.
Ох. Вогнище сьогодні лом. Ну що, а я пішов рибалити помаленьку.
Так. Давай, давай. І без риби не повертайся.
Звичайно, Гена, ти ж знаєш.
Добрий рибалка то велика справа. Розрізаємо на такі шматочки, щоб вони теж не розварилися і були і красивими у тарільці, і смачними у ложці. От такої. Ще жива. От такі порціонні шматочки. Вони добре і досить швидко зваряться. Ох, і смачненна ж юшка буде.
Гена, давай, Гена, клює! Гена! Ген!
А сильно клювало?
Ген, тут важкувато трошки. Ай, Гена!
Давай, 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 давай.
Ай! Що, Гена?
Вище, вище. О! Ай, хороший.
Давай, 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 Гена. Давай, Гена.
Давай, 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 давай. О!
Це та карпік. Ай-яй-яй, Геночка, Геночка. Клади, Геночка буде, ну.
Да.
Все, клади, дякую, ти мені вже допоміг, іди готуй їсти, Гена.
Де я?
Все, біжи, все, я зараз те прийду.
Це рибалка, оце улов. Так, треба подивитися, чи кипить вже наша юшка. О,
Все, я нахватить, я нарибалився.
оскомину збив?
Так, ну хватить одного цього, цю моренку одну зловив, чи сома, чи як він, чи кит, чи що там.
Як це ти її називаєш муренкою?
Моренка, да. Що це?
Так.
Так, а ну бач, мене немає, нормального вогню немає. А ну, Геночка, не мішай мені.
Да ні, з вогнем все в порядку.
Ага, наша головешка що?
Давай, знаємо, що зробимо? А, головешка нормально працює.
Ой, тут все нормально працює.
І тут усе гаразд.
Так, що тобі допомагати, Геночка?
Я буду зараз солити
Так.
нашу юшку, а ти на, потримай, щоб все було як положено.
Так. Так положено все, як же.
Я візьму
Так.
ложечку, ходім.
Ех, коли ж ми вже до того соку доберемося виноградного чи томатного?
Томатний, да.
Яка різниця, аби сік був.
То. Хе-хе.
А може тако прям з баночки, Гена?
Ні. Треба знати скільки.
Я не подумав.
А тепер
Так. Карабібер, пам'ятаєш?
карабі верта.
Карабібер. Я не Та прямо треба було з тої ложки.
А? Ні.
Тільки має бути дерев'яна.
Так. Вона ж добре занурюється і не нагрівається.
А ти лівша, Ген? Лівша?
Ні, правша.
Поняв, просто правою, просто лівою.
Але якщо в бою, як кажуть, то можна з обох рук.
Поняв, якщо партія требує, значить...
Ходім.
Ходи. Так, ну що, я, мабуть, салатик зроблю, Геночка.
Да, я думаю, щоб ми не гаяли часу, ти можеш починати робити салат.
Я, напевно, зроблю салатик, візьму, перейду на ту сторону.
У нас є дуже смачна страва, такий салат із слабосолоної сьомги.
Так. А скажи мені, що ми будемо робити з цим? З грилем, що ми робитимемо?
А я поки що займусь судачком, я його вже почистив.
З грилем. Ага. Так.
Зараз я його почну маринувати і запікати будемо. Ріжеш такими маленькими-маленькими кубиками або такою соломкою. Хто як любить.
А ну зараз я попробую, як мені вдасться.
Ти спробуй, да, можливо.
Що мені вдасться, так я і буду робити.
Ну.
Тоненькою соломкою ти маєш на увазі так?
Так, ну то вже буде задовго, напевне.
А я потім її мілкіше поріжу.
А, ну, супер. Беремо чисту посудинку, беремо судачок, кладемо. Є у нас спеціальна спеція для риби.
Ти знаєш, я живу до... Я зрозумів, ану. А, спеціально обучена, зрозумів. Спеціально навчена.
Так.
Яночка, ти знаєш, я живу досить недалеко біля водойми.
Так.
Ну, буквально рукою подати. Ніяк не можу зібратися ходити на рибалку.
Ну, то треба собі таку ціль поставити.
Так, але що цікаво, я один раз туди підійшов, в мене там дідушка один сидів, рибалив.
Я кажу, дідушка, що ж ловили, батько, що там наловили? І він такі верховодочки невеличкі такі. Я кажу, і що ви, як ви з ним, що ви з нею робите? Слухай, що мені каже. Я, говорю, каже, відрізаю голову, потрошу, чищу луску і пізніше, каже, не відділяючи від кісточок, перемелю на м'ясорубці. Ці маленькі, власне, рибки.
А,
І котлети, каже, такі смачні. Можеш подумати? Ні, ну так, якщо теоретично подумати, то це дуже-дуже оригінально.
так.
Розумієш, що теоретично.
Ну, м'ясорубка, вона, звісно, для того і зроблена, щоб зробити міленький-міленький фарш.
Але як ще кістки, не знаю. Геночка, а куди? Ми отакими ковбиками буде добре?
Добре, а я поки що мариную судака. Я знаєш, як його мариную? Я взяв сюди рослинної олії, потім додав соєвого соусу, і тільки тоді ми натираємо нашого судачка цими спеціями.
Так. Ух ти! Давай, я поперед кину, хай. Вогник. Ой, знову, Геночка, треба.
Спеції повинні промаринувати рибку, і вона буде дуже-дуже запашна. А ще, поки Вітя не бачить,
А ну, ну. Ага, містер Лайман.
я сюди трошечки лимону.
Ай, Гена, Гена, ладно, давай.
Давай, знаєш, так домовимося.
Тобі можна.
У мене сьогодні до тебе є пропозиція.
А ну давай.
Ну, звісно, я знаю, ти лимон не любиш.
Лимон не люблю.
Але глядачі ж люблять.
Зато дуже сильно люблю томатний сік, Гена.
Да, от я про це знаю, тому я тобі угоду пропоную на сьогодні.
А, так.
Я тобі привіз банку такого соку.
Нічого собі, я завурда.
Домовились, я сьогодні кладу лимона стільки, скільки я вважаю за потрібне.
Гена, ти можеш сьогодні видавити весь лимон, який ти маєш. Yes.
Угода є угода.
Сховати.
Я ж готувався, Вітя.
Дякую, друже.
Я ж знав, що я хочу лимона у рибу покласти стільки, скільки мені хочеться.
Ай, Геночка, в мене немає слів. В мене, Геночка, просто немає слів.
Так, рибка маринується, і ми зараз зможемо її у фольгу покласти. А для цього, щоб її покласти у фольгу, нам потрібно трошечки нашинкувати цибульки. Так, перевертаємо на овочеву сторону. Беремо цибулю. Я нарізаю великими такими кружальцями для того, щоб підстелити її під судачка.
Угу. Це цікаво, Геночка. Так.
Пора вже кидати, там вже кипить, вже картопля готова. Пора закинути рибку.
Давай, Геночка. Бо так хочеться юшки, що ти собі...
Ага, у мене є спеціальна ложка для юшки. Бачиш, але на одному з пікнічків друзі сказали, що я дуже багато загрібаю, тому ограничитель мені тут зробили.
Ага, ясно, теж правильно.
О, як кипить!
Порядок?
Порядок! О, пішла справа. Дуже швидко вариться наша риба і буде юшка вже скоро готова.
Знаєш, я тобі казав, що я більше люблю полювати під водою на рибу.
Так, казав.
І я колись у Херсоні, наш там теплоход стояв на острові, і я вирішив подивитися, що ж там є під водою.
Так. Буяні.
Поїхав у місто, купив собі ласти, маску, бо я приїхав без всякого спорядження. Купив собі спорядження, купив Херсон.
Так. Так. Це де в якому місці було? Де? Так.
Купив собі такий резиновий еспандер, знаєш, колись мишці качали біцепси.
Так, пам'ятаю добре.
Купив собі еспандер такий резиновий, ну, щоб зробити собі острогу таку.
Нащо, щоб резинку розібрати, чи що? Ага.
Потім у капітана у майстерні поцупив електрод такий для зварювання, заточив його, знайшов таку дрючок досить рівний, відгорішений, прибинтував ту заточену електрод заточений і той еспандер прибинтував ззаді.
Так. Так. Цього достатньо?
У мене таке кільце вийшло.
Так.
І я ласти, маска, трубка під воду. Навколо того острова плив. Ти знаєш, я таки, щоб не збрехати, вполював спочатку щуку таку кілограма на 1,5, потім я ще одну щуку майже на 2 кілограми підстрелив, потім ляща, потім окунців так, ну, мабуть, штук 5-6.
Угу. О. Нічого собі. Нічого собі.
І коли, а я такий собі на пояс зробив, і на пояс вішав ту рибу.
Що? Так, і коли ти виходиш з води,
І коли я вийшов із води, і тут у мене позаду такий подих, знаєш, у-у-у, так багатоголосий, я ж аж не повірив, повертаюсь, а там людей, ну, 100 чоловік уже на тому пляжі.
може. Так, а там купа людей.
І як почали збігатися до тієї риби, і знаєш, яка примітна штука, у одній з щук було золоте кільце.
Та ти що? Ну так. І що ти, де то кольцо зараз?
Де то кольцо зараз? Десь у золотому зломі.
У якомусь, так?
Так, і якомусь. Чужі кольця носити не можна. А переплавити, будь ласка.
Ясно.
Так, беремо рослинної олійки.
Що там наша юшка, Гена?
Юшка наша вже вариться. Ми зараз до неї додамо біле вино і потім останніми діями буде зняти з вогню, трошечки покрошити зелені і
То може вже... Геночка, може давай добавимо вже білого вина трошки?
зараз додамо.
Вона же ж там вино тут.
Зараз я закінчу з судаком. Так, відриваємо і замотуємо охайненько.
Тоже правильно. Геночка, подивись, яка красота, Геночка, дивись.
А, я в тебе вірив.
Геночка, давай, ходи вже до тої юхи подивимося, Гена, я вже хочу її попробувати. Може...
У мене є велика ложка для неї.
А ні, я своє маленького попробую, ходи. Давай, це зразу поставимо, хай вже жариться, той судак, ходи.
Ну, добре.
Пішли. О, пішли судаками ставити. Ох.
Жар який добрий, а?
Геночка, хороший.
Жар супер. А ми його ще накриємо.
Давай.
А риба там чи у нас, подивися, очі вже білі чи ні?
Очі мають бути білі.
Так. Риба, яка зварилася, очі...
Я знаю, пісні такі: очі сині та сині у моєї дівчини. А що в риби мають бути білі, я цього не знаю. Ну, але раз ти кажеш, значить ти щось знаєш.
Знаю, Вітя, знаю.
Гена білі, Гена!
Ну, тоді риба вже, напевне, зварилася.
Дивись сюди, Гена!
Ну, почекай, почекай.
Обережно, щоб не впало, Геночка, тримай, щоб не впало.
Зараз. Не впаде. Риба готова.
Вона? Ну все, лиєм, що там ми маємо, Геночка, давай же, давай зелені кидай.
Зелень додаємо тоді, коли ми знімемо з вогню, щоб вона не варилася, а тільки...
Ага, давай. Лий своє вино. Хватить? Коли головешку засовуємо, Геночка?
А головешку вже можна зараз. Найголовніша операція. Почекай, треба її оббити.
Тримай ложку. Нашу.
Оббити, оббити треба.
Ай, Гена, Гена, вона така класна. Та ти зараз все саме смачне обіб'єш, Гена.
Ні, смачне тут залишається.
Ну дай я, Гена. Тримай.
Крупним планом занурюй, щоб зашипіло. О, все.
Оп.
Ото є найголовніша справа у цій юшці.
Воно. Щоб ви знали, так. Штучку.
Знімаємо?
І знімаємо, а я можу і так зняти.
Можеш?
Так.
Вітя, ось, о, дивись.
Що, друже? Ти думаєш? А може ми на землю?
Ну, та ні, я думаю, тут нормально буде.
Єсть. Якщо не рухати, кидай зелень.
І останній акорд цієї весняної симфонії із юшкою на природі.
Кидай, кидай, кидай. Дай, дай, дай. Давай, давай, давай. Трошечки
А салат ми з тобою заправимо олією.
зелень. Так.
А ти лимона туди клав?
А туди хіба три лимон?
А я його вичавлю туди.
Давай, на. Ти сильніший почали. На.
Робимо, як завжди, трішечки надрізаємо, щоб сік йшов добре.
Надрізаємо.
І вичавлюємо. Це проплачений томатним соком <laughs> лимон.
А, точно, мені ж... Да, це все дуже просто. Нема питань, Геночка, дави. Ти можеш давити багато лимону, Гена.
Є. Є. А тепер, для того, щоб дух, ми з тобою повинні ще пару лаврових листиків у юшку кинути, щоб дух пішов, коли вона настіюється.
Давай. Угу.
Беремо і запускаємо.
О! Прошу зняти. Шановні мої друзі. Ого.
А я поки що перемішаю. Можна я салат перемішаю?
Тільки там нема солі перцю.
А, ну що ж, тоді треба.
А я тебе повчу. Дивись, як я роблю я.
Давай.
Показую.
Поїхали. Трошки перше.
А салат який, а?
Ай-яй-яй-яй-яй. Чому салат смачний?
Реакція.
Бо я робив. Чому уха смачна? Бо ти готував.
Ну так.
А разом, Гена, ми з тобою велика сила.
Команда.
Це ясно.
Вітя, диви, яка штука їде.
Так.
Почекай, чекай, чекай, дай мені дорогу.
А ну, давай, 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 давай. Нічого собі, Геночка.
О,
Понесу далі, хай стигне моя уха. Зараз ми з тобою розпечатуємо.
прошу.
Так, дякую.
Зараз. Обережними рухами.
Ай-яй-яй, Гена, ну це що ж ти робиш з нами, Геночка?
А, яка ж красота, а?
Ти бачиш, яка сільотка?
Яка сільотка.
Ти бачиш, яка сільотка? А ну, Геночка.
А,
А ну, Геночка.
та просто бомба. Ех, дуже, дуже шкода, що телеглядачі покуштувати це не можуть.
Почну з цибульки. Як ти казав? Має бути що? Ви не уявляєте, яка цибулька смачна.
Я теж поки не уявляю, але треба скуштувати.
А ну, Генка, обережно на ніж. Краще рукою візьми, ніж це безпечно.
Судачок просто бомба.
Всім судачкам судачок, ти хочеш сказати?
Ну, скуштуй.
Ну, він димить, почекай.
<laughs> Зато він точно готовий, тому що гаряче сирим.
Добре. Не буває.
Це він казав.
Ген, будь здоров.
Буду. Ну що, тане в роті.
Дай тобі Бог здоров'я, Гена. Дай тобі Бог здоров'я. Ну що?
Дякую, дякую, дякую.
Будем, Ген, давай, прощайся, Гена, прощайся, дякую. Гена, кажи людям.
Ми ще юшку не налили. Ну, принаймні я.
Давай, поїхали, я мушу тобі допомогти. Салати у нас залишиться в цьому.
Бачите, у нас цибуля залишилася цілою.
Ти будеш їсти. Любиш цибулю?
Ти хочеш?
Ні, я маю собі взяв звідти.
Ні, я теж такою не люблю. Вона повинна була віддати туди свій сік.
Свою енергію.
Так.
Набирай картоплі, рибка, картопля.
Риба.
Так, Геночка.
Юшечка, сама юшечка. Ой, а вранці ця юшечка застигне
І буде таке, як желе, типу?
і буде така, як холодець.
Це сильно дуже.
Ну що,
Геночка, йду до тебе.
салат. У нас ще десь є салат.
Та є. Є у нас салат, я тобі допоможу.
Кажи.
Кажу, слів нема, тому що повн.
Одні слюни.
Шановні глядачі, ми з вами сьогодні були на пікнічку свідками, та ми мали шанси, ми його використали.
Свідками. Ми були свідками.
Це була рибалка, яка закінчилася дуже-дуже смачними стравами.
Ми зловили сьогодні рибу. Ай. Подивіться чим.
Це свіженна риба, яка тільки що була зловлена, зразу потрапила на вогонь і вийшла дуже-дуже смачна юшка, дуже смачний судак і зовсім пристойний салатик.
Який судак. Який судак. Дякую, Геночка. З лимоном. Я дозволив Гені налити багато лимону, тому що сьогодні я маю що? Томатний сік.
Отак, хабарі, хабарі.
Так. А нам залишається тільки подякувати нашим телеглядачам, що були разом з нами, побажати міцного здоров'я.
З вами був Віктор Павлік.
Та мій друг Гена. Будьте здорові, щасливо.
Смачного вам!